У меня же квартира. То как, как дадут тепло, так буду использовать.
У нас все утеплено, котел зроблений, будем топить газом. Уже сколько будет стоить, столько будем платить.
Котел змінили на більш економічніший, от, щоб менше, ну, газу потребляв. Потім, ну, вікна пластикові стоять. Все тепленько, думаю, буде.
У нас стоїть твердопаливний котел. Ми вже третій рік користуємося твердопаливним котлом. Ми опалюємо себе дровами. Ми обрали колонку, ми маємо бойлер. Замінили колонку, ну, підігрів води через колонку, ми через бойлер. Можливо, десь трошечки економимо.
В квартирі є котел газовий житомирський, от, він дуже гарно працює. Ну, ну вікна, звичайно, я поміняв, поставив такі металопластикові утеплені, все.
Будинку збираємо гроші на, скажімо, на лічильник загальний. Ну, поки що це на стадії вирішення.
Твердопаливний котел стоїть, модернізував, газовий котел купив більш зберігаючий, Вайлант. І модернізував трошки опалення, там поставив металу, металічні батареї. Ще залишилось утеплити будинок. Та.
Поки мене влаштовувало опалення, було тепло. Якщо буде холодно, то буду обігрівач, бо газу в мене немає.
Скажу вам чесно, що, наприклад, в моїй квартирі зараз багато електричних обігрівачів, тому якби, ну, альтернатива буде більш на електрику ставити.